Всім привіт, всім доброго раночку. Е, ну, у нас уже не ранок, у нас уже зараз скажу скільки годин. Секунду. Пум. У нас уже десята тридцять шість. Ну, без тридцяти одинадцять, пів одинадцятого. десята тридцять шість. І я зараз хочу доказательство. Е, доказательство. І я зараз хочу поснідати. Я помила голову, як ви бачите. А в мене нема рушників, бо був якийсь рушник, але він дуже воняє пилю. Я взагалі боюсь, що волосся може теж буде воняти пилю, але воно трошки воняє пилю, але я його вже думаю, що воно не буде воняти, якщо я щось нанесу такий спрей. А, але в мене волосся пахне кокосом, тому що в мене бальзам з екстрактом кокоса. Нанесу спрей такий. Він, я думаю, забере все, що там було на рушнику, і вложить волосся. Ну все, ось так. Зараз я піду снідати, я буду їсти тортилью. Е, Це короче лаваш, типу, не знаю, як вам пояснити, зараз все покажу. І гранолу з йогуртом. Це буде десерт гранола. І чайок. Ну його тут ще немає, я просто пила воду. Сьогодні, напевно, день такий позайматися вдома сама музикою, просто повчити ноти та е, фітнесом позайматися. У мене фітнес-трекер тут такий. Далі і два, е, подвійно позайматися фітнесом. Сьогодні зробити дуже важке тренування хочу. Висушити голову куди-то, <laughs> наконец-то. І поїхати на відкриття Епіцентру. Сьогодні відкривається у нас Епіцентр. І я хочу туди попасти. Зараз підемо готувати сніданок. І це прям у нас сьогодні влог мій день. Get ready with me, можна сказати. Ну, ладно. Get ready with me, дивіться в мене в інстаграмі. Посилання буде, як зазвичай, в описі під відео. До речі, друзі, я сьогодні ще буду перерозбирати холодильник. Я там проспорила з батьками. Так, далі для граноли нам треба такий йогурт. У мене буде він зі суницею. Далі мені треба ось така зелень для тортилії. Ще ось такий сирок мені треба для тортилії. Або він вже, не знаю, спорчений, ні? тринадцять шість, а нормальний. Сирок. Далі мені треба масло для тортилії. Так, що нам ще для тортилії? Сир треба для тортилії таких. У мене кома. Е, Для тортилії ще потрібно ось такий йогурт для соуса. І я думаю, що все. А, ну і ще яйця, але вони в мене тут. І лаваш, ось він в мене тут. Ну все, ось це мій весь сніданок. Полетіла готувати, вибачте задній звук.
Я зараз вам покажу свій сніданок. Я з, я з кофтою на голові, бо в мене нема рушника, всі мокрі. У мене тут сніданочок такий, я зараз вам покажу. Тут у нас гранола з йогуртом з суницею. Йогурт з суницею і гранола. Греческий. Е, Далі чай чорний чи зелений. Ой, зараз витру. І тортилья. Треба витерти чай, бо я рукожоп. Нічого не сказати. Добре, хоч є з чим витерти. Так, ну все. Я їсти. Ось такий сніданок у мене вийшов.
І я зараз на тренуванні, в мене мокра голова, але я буду її сушити, тому що я хочу позайматися тренуванням, типу, а потім сушити голову і в любому случае приїду на тренування. <clears throat> Ось так.
Зробила собі такий легенький мейкап. Блін, помаду нерівно накрасила. Біжу. Вообще нічого не планувала зараз нікуди йти. Сіла робити урок. Ну, там я англійську нам задали на понеділок, виходить з п'ятниці на понеділок. Хоча нам зазвичай вчителька не задає, але вона, вона забула, чи що ще нам не задає. Вона там, ну, вона зазвичай просто не задає на п'ятницю, задала. І вона щось так задала, бо вона минулу домашку з четверга на п'ятницю зда- е, з четверга на п'ятницю задала два лігусінькі завдання, вона вирішила, що не треба ще два завдання зробити з домашнього завдання, тому що вона не, зада- не додала їх в четверг. І нам задала на понеділок. Я вже сіла, одне зробила, думаю, друге ще буду робити. І дзвонить, а тато виходь. Боже, мені якраз п'ять хвилин, я вже, мабуть, п'ятнадцять просиділа вдома. Поки зібрала, знаєте, він мені позвонив з пилу жару. Все треба набрати, друзі, бо я не знаю, де він взагалі. З пилу жару набрав, каже, виходь. Я здрасте, я не накрашена. Ну, я хіба мене було зроблено тільки зачіска. От я випрямилась і все. Не накрашена вийшла вообще. Ужас. В жизни б не вийшло не накрашена. Мені хоча б губи, ну, накрасить надо було. Я з павербанком, бо в мене телефон розряджений. І все. Привіт. Так, друзі, ми вже в Епіцентрі, і він такий огромний, він мені прям як е, нагадує або Мегалан, або Республіку, справді. Я випустила вам влог минулий, який ж ви, напевно, дивились. І зараз ми з татом йдемо. Не знаю, ми просто приїхали, бо сьогодні п'яте квітня. Написала, що відкриття. Я не поняла, чи це Макдональдса відкриття, чи то Епіцентра, бо тато сказав, що він вже був тут, а да, тато?
Ага.
Що, бо мені тут важко дихати, я дуже-дуже боюся закритих пространств. Ми коли заїжджали, коротше, там такий спуск, прям як на цих, на американських, ну як на американських.
Ти запомнила, де машина?
Там є однокласник. Ми зайшли. О, глянь, ось такий маленький, красивий. Дивимось тут. Коротше, м- ми нічого не купили, майже там, буквально там я купила собі там горшок, насінини, ну це для рослин і все. Бо мамі стало погано, тато поїхав в аптеку, поїхав спочатку не в ту, потім три рази не в ту аптеку. І нарешті приїхав в ту, яка біля нашого вдома. Розумієте, прям Блін, а що там? Я взагалі Наталя капець яка зла, тому що він просто пішов спочатку в ту аптеку, потім в ту, е, вирішив, а ладно, я поїду в цю. Ой, я реально капець яка зла. І на маму я зла, бо ну, що, я розумію, людині стало погано, але нащо дзвонить всім і орать на всіх, що ви мені не таблетки не привозите. Це капець, друзі, це капець. Це хуже капець. Я не знаю, справді, я думаю так зараз. Це мій влог, я вирішила все. Я буду ділитися всім в моєму влозі. І це капець. Я вже матюкатися скоро на каналі буду, розумієте? Я ж зовсім не матюкаюся. Я хіба що матюкаюся тільки в умі, коли там десь ударилась, можу собі в умі щось сказати. В житті я зовсім не матюкаюся. Ніхто не чує, що я матюкалася. Ну, а що? От я щас реально знову, я просто три години свого часу просрала в унітаз. От тут реально. Легшими словами тут не виговориться. Я зла, немає слів, справді. Просто без слів. Капець. Капздець. Капзда, короче, вообще повно. Хоч хтось мене зустрічає, де мій котик. Любимий мій. Гляньте на цю хорошу сладістю. Яке воно хорошеньке. Просто гляньте на цю милоту. Яке моя буся. Ой. Фу, друзі. Капець голодна. У мене в комнаті такі, ну. Тут полотенце, вони просто з собою могли. В цьому порядок місяця. П'ю пюрешку, бо капець голодна, це єдине, що є. Ну, я там щось їсти вдома, але я це все не їм. Не знаю, наскільки вона мене наситить, але хоч щось. Мені б ще таких хоча б штук п'ятнадцять, щоб я наїлася. І то не факт, що я наїмся. Ой, це капець. Зараз я повдягнусь, я дуже сильно голодна, не знаю, може собі щось замовити. Я не знаю. Нічого теж замовляти не хочу, бо нічого у нас і нема. У нас просто так, така проблема, що ми живемо в дупі світа. Ну, коротше, ми живемо дуже далеко від городу, від міста. І, ну, типу, ми живемо біля міста, але далеко від. Ми живемо біля цивілізації, нам недалеко їхати до міста, але именно зона, куди возять всі доставки з города, Глово там, з Макдональдса, вона прям закінчується там, де починаємось ми, там, де я живу.
І з цього, коротше, у нас немає ні Макдональдса доставки, нічого. І реально мені нема що замовити. У нас там ми живемо. Є щось, але це піца, суші, все, а більше я такого не хочу, я хоча б шоколадки якісь. У нас такого нема. Що є? Треба йти по кафешкам дивитися. А мені у нас кафешок штук п'ятдесят тут. Мені йти за кожним дивитися ні. Що на камери? Твікс маленький. Не ПП, конечно. Я ще тренування не встигла зробити. Зараз перевдягнусь. Я перевдягнулася, вже пройшло багато часу, я просто вам не зняла перевоплощення. А, я поїла. Тато купив піцу, мене одне тепер тушить, мені тепер розумію, треба втрой четверні. Так що мені треба в десять тисяч ікс зробити тренування, капець, яке важке, тому що я наганяла собі калорії в організмі дуже багато. Я вже поправилася, здається, за сьогоднішній день. І цукерочка, і десь там те, і десь там все, і мус я з'їла, і десятки з'їла, і все. Плюс двадцять кілограм обеспечені. Так что все, сейчас иду худать, работать в зал. Да. Ну, я не в залі, у мене, ви знаєте, вдома тренування, але в мене прямо вдома, в мене в кімнаті я собі створюю атмосферу залу, тому що я, чесно, не розумію, навіщо тим людям, які роблять тренування без тренажерів, тим переплачувати гроші піти в зал. Звісно, мені не важко заплатити там абонемент за зал, але навіщо, якщо я можу зробити саме тренування вдома, тим більше в мене є лазанка така, зараз я вам покажу. Ви, напевно, бачили в мене відео. Ось така, і нині точно може допомогти мені. Я не розумію смислу переплачувати. Якщо хочу, щоб тато мені привіз землі, в нього я в машині приніс, і я свої рослини додала ще сюди нову квіточку. Зараз вам її покажу. От блін, тато не забрав з машини мої рослини. Що я купила? Ну, коротше, купила дуже красиву квіточку. Дві квіточки, один кущ я посажу, де літом у бабусі, а один я купила собі вазон. І вазон я купила, але це все я залишила в машині. Погода у нас не найкраща. Дощ, хмара, капець вообще. Ну, я закриваю штори і собі в топіку сижу. Я Вибачте, я з'їла шоколадний мус, я просто приготувала офігезний шоколадний мус. Там нуль цукру. І він достатньо калорійний, до речі, тому що там виходить у мене чорний шоколад, багато його. Та, це, та кокосове молоко. І воно кокосове, і желатин. То воно без цукру, але калорійне. Я люблю, коли на вулиці погода погана, створювати все в кімнаті. Або затишок якийсь, начебто там погана погода, світер, або створювати літо все в кімнаті. У мене сьогодні настрій створити літо в кімнаті. Перше у мене щось такі літні штори. На вулиці ми не дивимось. Так що я... Блін, звук доща мішає. Я хочу собі, тут у мене квіточки є. Хочу попросити тата, щоб він включив мені більшу батарею. Підкрутив, бо щось мені вони слабо гріють, і мені щось холодно так. Зараз піду в нього попрошу. Все, друзі, я так подумала, що буду з вами прощатись. У нас влог уже вийшов достатньо довго, так що кажу вам всім пока, друзі, дякую за перегляд, всіх люблю, до нових зустрічей! Чмоки-чмоки! Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Ми йдемо до першої п'ятсот підписників, а потім не за горами тисяча. Чекаю ваші підписки та лайка.